Привіт! Надійшло мені питання, як без сепаратора з козячого молока зняти вершки. Дуже просто. Беремо баночку, беремо ложечку і нашими ручками збираємо. Але не все так просто. На відміну від коров'ячого молока, у козячому молоці вершки піднімаються набагато повільніше. Ось дивіться, маємо баночку з молочком. Ось, якщо видно вам, ось стільки вершечка. Ця баночка позавчора вечором надоєна. Тобто, чим довше стоїть козяче молоко у холодильнику, тим більше буде вершка. Звичайно ж, набагато простіше мати сепаратор, не заморочуватися із відстоюванням того молока, через сепаратор прогнали і бувайте здорові. Я дуже хотіла собі сепаратор, тому що мати коло 10 дійних кіз в господарстві, звичайно ж, потрібно мати і сепаратор, потрібно мати і доїльний апарат, щоб покращити собі і полегшити собі свою роботу. Але в країні в нас зараз таке робиться, йде війна, ми не знаємо, як ми далі будемо тримати господарство, будемо тримати ми ті кози чи не будемо. В цінах все попіднімалося, гроші заробити стає дедалі важче. І тому от так я вже звикла та й працюю собі без сепаратора. А якщо ви надумали купити собі сепаратор і маєте в господарстві кіз, то, будь ласка, обов'язково зверніть увагу на у сепаратора, який ви собі підібрали, повинна бути висока швидкість оборотів, не менше 11,5-12 тисяч оборотів. Отакий сепаратор дуже добре підходить для козячого молочка. Ну і, дорогі мої, не забувайте про те, що у мене є YouTube канал, я також є в Instagram, я є і у Facebook, але я мільйони 5 років туди вже не заходила, не знаю навіть, що там з тією моєю сторіночкою відбувається. Тому, якщо у вас є питання, ви обов'язково задавайте. До нових зустрічей!